Діти, сьогодні до нас завітав гість. Погляньте, хто це. Це білий ведмедик. Його звати Умка. Він живе там, де дуже багато-багато снігу. Він розповів мені, що дуже полюбляє кататися на санчатах. Але його санчата розламалися. Умка дуже просить, щоб ми з вами розмалювали йому нові санчата. Малята, підскажіть мені, будь ласка, коли можна кататися на санчатах? Коли випав сніг, вірно? А якою пори рокою випадає сніг? Взимку, молодці. Тож помалюємо з вами санчата, але спочатку нам потрібно розім'яти наші пальчики, тому зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
А для роботи, малята, нам потрібно підготувати шаблон санчат, пензлик, водичка, ватна паличка і фарби, погляньте, яких кольорів: зелена, синя та жовта.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, я сподіваюсь, нашому ведмедику Умкі дуже сподобаються наші санчата, і ми йому відправимо їх. Тому я з нетерпінням буду чекати на фото ваших санчат. До побачення, малята, до нових зустрічей!